Коханка віджала будинок у пенсіонерки, і тепер їй на старості років нема де жити. Історія. Жінка пише: розкажіть молодим, щоб знали, як воно буває. тридцять років ми прожили з чоловіком, двадцять з них ми будували будинок. Але на старості років він завів собі молоду коханку і розлучився зі мною. Але повів себе як благородний. Будинок залишив мені. І я заспокоїлась, спокійно собі жила і не знала, чим це для мене все закінчиться. Взагалі-то земельна ділянка, на якій ми будували будинок, вона була приватизована саме на чоловіка, тому що він її отримував від роботи. Але я на це не звертала уваги. Він пішов і пішов, одружився зі своєю новою пасією. Ну, а в мене були кролі, огород, я мала чим займатися. Поки в один прекрасний день на цьому огороді не з'явилася ця коханка, яка вже дружина, і не заявила мені, що «Здравствуйте, бабушка, тепер ви тут жити не маєте права, бо я спадкоємець і цей будинок мій. Будь ласка, звільніть житлову площу».
Чому так сталося? У першої дружини було право на половину побудованого будинку. Але вона цим правом не скористалася.
Не розділила.
Вона не зверталася до нотаріуса, щоб укласти договір про поділ майна подружжя, не зверталася до суду. Тобто вона повірила на слова, а так не варто робити. Друга дружина померлого, вона є спадкоємицею, представницею першої черги спадкування. А колишня дружина, вона вже не є спадкоємицею після свого колишнього чоловіка. Перша дружина вчасно не розділила будинок навпіл, і тому станом на зараз, коли відкрилася спадщина, друга дружина, діюча, вона може захапати ось цей весь спадок.
Весь будинок повністю.
І будинок, і землю відповідно.
Таких справ набагато більше, ніж ви собі думаєте. На розподіл майна після розлучення дається певний термін. За загальним правилом це три роки. Якщо ти його не використовуєш для цього, може статися отака ситуація, про яку ми вам зараз розповідаємо, коли документи на чоловіка, на будинок, який вже помер, і на, на цей будинок на весь спадкує його нова жінка. А жінка у віці перша, їй немає куди подітися. Тепер ми будемо змушені боротися в суді за половину цієї жінки шлюбну, яка там є, але вчасно вона на неї не оформлена.
Тому варто все робити вчасно, тому що, наприклад, з пенсії такі витрати переоформлення складно потягнути.